У Полтаві на перехресті вулиць Сінна та Соборності працівники патрульної поліції зупиняють рух транспорту.
О 9 годині ранку в Україні оголошена хвилина мовчання. Ми просимо вас зупинитися, встати з місця або схилити голову на цю мить, що б ви не робили.
На трьох пішохідних переходах близько 10 людей із плакатами. Акцію організували представники громадської організації «Вшануй». Роблять це, щоб нагадати місцевим жителям про героїв, які полягли за незалежність, каже Оксана Семко.
На жаль, дуже багато наших героїв, найкращих людей загинуло. І варто пам'ятати ціну, яку ми заплатили і ще заплатимо. І ось оця хвилина, яку ми о 09:00 можемо зупинитися всією країною, ми можемо показати, що нам не байдуже, що ми вдячні, що ми пам'ятаємо своїх героїв. І це дуже важливо, саме оцей об'єднуючий фактор, що о 09:00 все місто зупиняється, вся країна зупиняється.
На перехресті перед автомобілями із плакатом і 18-річна Софія Кравченко. До таких акцій долучається постійно, каже дівчина.
Я долучаюся до акції нагадувань про військовополонених, і якраз дівчата, які організовують акції «Вшануй», також там присутні, і через них я дізналася про ці акції. За можливості я долучаюся до цих акцій, але так кожного ранку о 09:00, там, поки в мене навчання, я долучаюся до цієї хвилини мовчання, вшановую пам'ять наших героїв. На жаль, ну мені так здається, не дуже багато людей долучаються. Сподіваюсь, що більше свідомості буде в громадян України.
У Полтаві акції організовують двічі на тиждень, щосереди та щосуботи, каже Руслана Холоша.
Я вважаю, пам'ять – це дія, це плакат, з яким я дуже часто стою, і ми, як цивільні, які живемо в більш-менш спокійному житті, маємо нагадувати суспільству про те, якою ціною нам дається ця свобода. Я керуюся в своєму житті принципом, що пам'ять – це відповідальність живих перед мертвими. І якщо я можу вийти на акцію, я буду це робити.
Як розповіла Суспільному Оксана Семко, наступну акцію проведуть у суботу 15 березня. Учасники зберуться поблизу скверу пам'яті Героїв України.
Ми бачимо, що прогрес іде і все більше людей зупиняється, прикладають руку до серця, навіть водії виходять із машин. У нас навіть не стільки є ціль, щоб багато людей приходило саме на акції підтримати, а щоб більше людей побачило. Хоча, звичайно, ми чекаємо всіх, що вони будуть приходити і долучатися.
Тетяна Весна, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.